Слава нашому Господу! Да, Бог є наш, і ми знаходимо лише тільки на спокій в нашого Господа Ісуса Христа. Коли було хлібопереломлення, і хто був на первому служенні попередню неділю, як ощущалося Боже присутствие, як кожний ощущав, що Бог є Його, Бог присутній з кожним. І коли проходила трапеза, коли проходив хліб, коли проходила чаша, особливо народ ощутив це. Почому? Тому що Він є наший, а ми Його. Він іскупив нас, і ми Його наслідіє. Читаю такі слова у доказательство того, що Бог є наш. Друге послання Коринфянам із третього розділу з сімнадцятого і вісімнадцятого віршів, де говориться так. Господь есть Дух, а где Дух Господень, там свобода. Мы же все открытым лицом, как в зеркале, взирая на славу Господню, преображаемся в тот же образ от славы в славу, как от Господнього Духа. Ось ми бачимо конкретно, як Господь робить свою роботу, як Він робить преображення наше, щоб ми були лучшими, щоб ми були кращими, щоб ми могли розуміти, що Господь хоче і як ми повинні поступати, щоб виконати волю Божу в житті нашій. Це наш Господь, це Його робота. І пророк Ісаїя говорить такові слова з п'ятдесят п'ятого розділу, із восьмого вірша і ниже так так. «Мои мысли не ваши мысли, не ваши пути, пути мои, говорит Господь. Но как небо выше земли, так пути мои выше путей ваших, и мысли мои выше мыслей ваших. Как дождь и снег снисходит на зем... снисходит с неба и туда не возвращается, но напояет землю и делает ее способную рождать и произращать, чтобы она давала семя тому, кто сеет, и хлеб к тому, кто ест».
Це слово, котре я прочитав, воно ісполнилося в житті моїй. Я не дуже люблю свідкувати, але браття некоторі, котрі відповідають за пілігрим, якби, получається, заставили. Але щоб я поділився, я не був віруючий, я був далеко від Бога. Але Господні путі, вони ведуть тільки ко спасінню всякого, хто приходить до Нього. І це Божа робота. Я раніше, я часто споминаю нашого пастора, який говорив о том, що коли він ішов у школу, там говорили, нема Бога. Коли приходив зі школи, говорили, що є Бог вдома. Так наподобі і вийшло в моїй житті. У мене були родичі, двоюрідні сестри, з котрими я переписувався. Вони були віруючі, вони говорили, писали мені з християнським привітом. А я, як научен того времени, говорив їм з комсомольським привітом. Але, як брат Славік напоминав і говорив, чия наука перемогла? Чи християнська, чи наука цього міра? Коли Господь іде впереді, Він знає, як, що, з ким зробити і як повернути ладью, щоб вона йшла у правильне русло. Після армії, вернувшись, я думав, поїду до дядька свого, одвідаю і поїду собі в Крим. Але Божі мислі, вони були на спасіння моєї душі і впоследствии усієї родини. Почому? Тому що коли я поїхав провідувати, мене пригласили на собрання. І коли я прийшов на, на зібрання, зібрання як зібрання, але це було сьомого січня, якраз перший день Різдва Христова. І коли зібрання кончилось, осталась молодь о крещенні Духом Святим. І я зачув. І я думаю, що це воно таке?
І мене хотіли забрати і вивезти сестри, тому що кажуть, щоби не соблазнився. Но я не согласився. Це вони мені після розказували. А коли я остався, коли я вислухав, я нічого, я просто вислухав. І мене заінтересувало, що ж це воно таке? На другий день молодь собиралася їхати у Башлики, де обично на другий день Рождества проходили з'їзні собрання. Опять мені ставлять преграду, бо тому що там же ж такі сильні собрання, а ще в таке-то время було нелегке із міра. Але я все-таки поїхав. Поїхав з молоддю. Молодь вся в такому напряженні, як, що, до чого. Опять на собранні побув. І коли кончилось собрання, і один із братів встає, я не пам'ятаю, що він говорив і до чого, но він сказав такі слова: хто зв'язаний на цьому місці з сатаною во ім'я Ісуса Христа, щоби Господь освободив. Мене як током ударило від голови до ніг. І я ще більше заінтересувався, я не покаявся ще. Но я заінтересувався, думаю, що воно таке, що воно за сила? Але Господь знає, як привлікати, як міняти і помисли, і хождення, щоб вони були благоугодні Господу. Мені було тоді двадцять років. Але коли я впоследствии повністю обратився до Господа, Бог багато дещо і змінив в моїй житті. І це той Бог, о котором говорить пророк Єремія. Такими словами, двадцять дев'ятий розділ із одинадцятого вірша. «Ибо только я знаю намерения, какие имею о вас, говорит Господь, намерения во благо, а не на зло, чтобы дать вам будущность и надежду».
И воззовете ко мне, и пойдете и помолитесь мне, и я услышу вас, и взыщете меня, и найдете, если взыщете меня всем сердцем вашим. Господь підводив до того, щоб я взискав Його. Господь дав познати Його. І по сьогоднішній день я не жалію, що я познав Господа, тому що Він знає, що для мене лучше. Хоча враг ставив і ставить великі прегради, знає те, що предназначений ко спасенню і к житті вічної. Як сьогодні хочеться сказати молоді, ті, котрі невнимательні і відступають від Господа. Ми, буває, співаємо такий псалом, що преткновення давить душу. Але для Бога жить, то є святе приглашення. Для Бога жить, то є призов. І якщо ми це розуміємо, ми знаємо, що Господь не оставить. Ми знаємо, що Господь сохранить. Ми знаємо, що Господь, Він проведе. А преткновення, вони можуть бути в кожного. І в моїй житті вони були. Неправильна поведінка в церкві. Я сказав, що я буду служити Господу, але я з такими людьми не хочу мати діла. І перестав ходити. Біблію читав, молитися молився. Але проходить время і ослабів. Але знає Бог, як навертати, знає, як направити опять у своє русло. І ось одного разу, знаючи, я в те время робив у Ровно, і після роботи возвращався на дизель-поїзд, щоб їхати додому. І хто із ровенських знає там високовольтний завод, і від високовольтного завода через пішохідну, через путя пішохідний переход. Я до того половину пішохідного переходу перейшов.
І яка то сила мене остановила. І така жажда на собрання. Я не знаю, де собрання. Но знаю, що сьогодні середа. Знаю, що сьогодні молитвене собрання. Молодіжан, вони на, на домах собиралися. Але вертаюся, думаю, як буде, так і буде. Проїхав, під'їхав там пару остановок, пересів на другий автобус, побачив там дві віруючих дівчини і думаю, поїду за ними. Якщо вони додому, то я вернуся. А вони, а вони їхали з запізненням на молитву. Я, знаєте, ще по такій, і як то говорить, ще з таким, як то юмором. Вони вийшли, я вийшов, вони в одну сторону пішли, я в другу буцімто. Понаблюдаю, думаю, як, як колись наблюдали ці, знаєте, за віруючими. Але пройшов трохи, дивлюся, вони повернули і пішли під такий дом під бугром був. Ну я підходжу, дивлюсь, чую молитва, там моляться. Я туди заходжу, у такому смиренні, і Господь приводить сосуда свого. І було таке слово, котре я по сьогоднішній день не забуду. Каже, син мой, я тебе ізбрав не для того, щоб ти вернувся назад, но я тебе ізбрав, тому що я хочу бачити тебе в небесах. Я хочу бачити тебе з собою. Дорогі друзі, для чого ви зібрані? Богом. Я знаю, для чого Бог мене ізбрав. Тому що Він хоче бути зі мною, не тільки тут, на цій землі. Він хоче бути зі мною там. І хоче, щоб я з ним був там, в небесах. І Дух Святий, о котрому я вначалі зачитав, котрий робив свою роботу в попередню неділю на собранні, Він робить кожний день і на всякому місці цю роботу зі мною і з вами.
Для того, щоб бачити нас з собою в небесах. Бог любить народ свій. Так свого время сказав Мойсей в тридцять третій главі Второзаконня. І сьогодні Господь не тільки но любить народ ізраїльський, но Він любить тебе і мене, мій любий брате і сестро. Велика забота Господня. Читаю останнє місце, і ми будемо йти до молитви. Апостол Павел в другому посланні Коринфянам з першого розділу читаю три стиха із двадцятого вірша. «Ибо все обетования Божьи в нем да и в нем аминь, в славу Божию через нас, утверждающий же нас с вами во Христе и помазавший нас есть Бог, который и запечатлел нас и дал нам залог Духа в сердца наши». Яка велика милость! Для тебе і для мене Бог дав залог Духа Святого. Для чого? Для того, щоб утверждати душу твою, щоб ти і я не потеряли спасіння. За все время, скільки наблюдая, дивлюся, скільки є тих, котрі відступають від Господа. А Слово Боже говорить о том, що держи, что имеешь, дабы кто не восхитил венца твоего. Я не знаю. Може, я чий-то вінець восхитив, може, хто-то потеряв, но познавши путі Господні, я не хочу свого вінця потеряти. І хотілося б посліднє обратитися словами до вас, мої ровесники, брати і сестри преклонного віку, як і я. Не отчаюйтесь і не розбивайтеся, що ви не можете те, що могли колись. Господь з вами. Господь, котрий був в юності з вами, Він і сьогодні з вами. Господь хоче сьогодні чути ваші молитви. Так як в своє время Він чув молитви мого дяді, тьоті. І я не знав, но коли вони молилися, Господь їм відкрив.
Що мій батько, котрий невіруючий був, навернеться до Бога перед смертю. І Бог сказав, що потомство його буде служити мені. Так воно й произошло. Сьогодні, можливо, ви молитесь за когось або за, ко- за щось. Знайте, що ваші молитви, вони не пройдуть даром. Господь їх почує. Господь вийде на зустріч. Господь дасть милость свою, яку Він обіцяв Давіду, а сьогодні вона принадлежить для вас і для мене. Тому будемо йти до Нього, будемо нуждатися в Ньому, будемо стремитися жити Ним, тому що Господь любить нас і Він не оставить нас. Він не оставляв наших родителей, котрі служили Йому. Він не оставляв нас, Він не оставить і вас. Бог любить народ свій. Да буде ім'я Його благословенно. Амінь. Молимося.